Доброго дня! Я Поліна Сікорська, учениця восьмого класу Чорноморського академічного ліцею імені Тараса Шевченка міста Чорноморська, вихованка гуртка «Юний науковець» Центру позашкільної освіти міста Чорноморська. Тема моєї доповіді – створення віртуального депозитарія-визначника голонасінних рослин на території Центру позашкільної освіти міста Чорноморська. Зараз в Україні налічується дуже велика кількість представників голонасінних рослин. Вони активно використовуються для озеленення парків та садів. Їх висаджують, тому що вони вічно зелені, тож не потрібно прибирати опале листя. Не дуже складні в догляді, та значна їх частина, а саме хвойні, мають корисні ферменти на хвоїнках, які в свою чергу переносяться повітрям. Але значна частина мешканців України навіть не можуть відрізнити ялинку від ялівця. І це достатньо проблематично, адже хвойні і справді важко відрізнити між родинами. На допомогу дослідникам і любителям природи прийшли цифрові технології. Використання ряду мобільних додатків та цифрових освітніх ресурсів дає можливість швидко, без додаткових зусиль отримати будь-яку інформацію в різних її формах, не тільки в текстовій, а й звуковій та візуальній. Тож, ми вирішили, спираючись на сучасні цифрові технології, розпочати створення віртуального депозитарія-визначника рослин на прикладі голонасінних. Для цього ми користувалися рекомендаціями Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Міністерства освіти і науки України по створенню першого українського віртуального депозитарія-визначника юного натураліста. Актуальність дослідження полягає в тому, що ми, використовуючи цифрові технології, почали створення нового освітнього ресурсу, що буде корисний широкому колу користувачів – школярам, вчителям, керівникам гуртків, любителям природи, які усвідомлюють особисту відповідальність у справі збереження рослинного світу України. Мета – це цифровізація зібраних матеріалів та створення віртуального депозитарія-визначника голонасінних рослин Центру позашкільної освіти міста Чорноморська. Об'єкт як предмет дослідження ви можете побачити на постері ось тут. Дослідження проводилося з двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року по восьме листопада дві тисячі двадцять третього року на території Центру позашкільної освіти міста Чорноморська за адресою проспект Миру, двадцять чотири С. Площа дослідної ділянки зелених насаджень становить дві тисячі шістсот тридцять один квадратний метр. На цій території ростуть дерева, кущі, які відносяться до відділу як голонасінних, так і покритонасінних рослин. Для створення віртуального депозитарію-визначника було обрано відділ голонасінних. За період дослідження ми визначили якісний та підрахували кількісний склад рослин. Для визначення якісного складу ми використовували програму для ідентифікації рослин Leaf Snap Plant Identification
У вигляді додатку на смартфоні.
та паперовий визначник «Определитель высших растений У С С Р». Під час ідентифікації ми робили фотофіксацію та сканували кожну рослину у відділу голонасінних. Визначили вид рослини, до якої родини та роду відноситься, згенерували ку ар-код до кожного виду, провели картування голонасінних на дослідній ділянці. Загалом нами було визначено чотирнадцять видів голонасінних рослин на території Центру позашкільної освіти міста Чорноморська.
Серед них клас гінкгові – один представник, клас хвойні – п'ятнадцять видів, з них з родини соснових – три вида, родини кипарисових – дев'ять видів та з родини тисових – лише один вид. Кількість голонасінних на дослідній ділянці складає тридцять одна одиниця. За допомогою програми кю ар Code Monkey ми згенерували ку ар-коди. Кожен ку ар-код перенаправляє нас на сайт, у якому надані назва рослини, рід, батьківщина та коротка інформація про неї. Сайт до ку ар-кодів ми створили самостійно за допомогою програми Google Sites. Вона безкоштовна.
На сайті всього чотирнадцять сторінок з інформацією про кожен вид голонасінних рослин території Центру позашкільної освіти міста Чорноморська.
Його можна знайти за посиланням, яке розміщено на постері, або сканувавши ку ар-код, який ми також розмістили. Ця інформація може бути використана для реалізації освітнього стандарту шкільної програми та проведення дослідницьких робіт. Віртуальний депозитарій-визначник містить список ідентифікованих рослин з го-, відділу голонасінних з прив'язкою до таксономічних категорій та опис рослин, та фотоальбом із зображеннями рослин та їх окремих частин – квітки, плід, листки тощо. Зараз ми виготовляємо дерев'яні таблички, які будуть встановлені біля відповідної рослини, з її назвою та зображенням ку ар-коду. Також оформлюємо віртуальні гербарні зразки із зазначенням таксономічних одиниць за сучасною класифікацією, з прив'язкою до місця розташування об'єкту на карті і прикріплення фотоматеріалу. Ця інформація буде надіслана для участі у формуванні першого українського віртуального депозитарія-визначника юного натураліста. Отже, висновки. Перше. Нами було визначено чотирнадцять видів, тридцять одну рослину відділу голонасінних на території Центру позашкільної освіти міста Чорноморська. Найбільше з них представників родини кипарисових – дев'ять видів, найменше з них представників родини тисових – один вид та гінкгових – один вид. Друге. Нами було створено віртуальний депозитарій визначник голонасінних Центру позашкільної освіти міста Чорноморська. До кожного виду зроблено ку ар-код, який пересилає на сайт, де наведено основну інформацію про рослину. Третє. Запрограмовано сайт, у якому чотирнадцять сторінок з інформацією відповідно до ку ар-кодів. Його можна знайти за посиланням, розміщеним на постері. Четверте. Виготовлено дерев'яні таблички з ку ар-кодами для кожного виду голонасінних рослин території Центру позашкільної освіти міста Чорноморська. Тож, ми рекомендуємо наш віртуальний депозитарій-визначник широкому колу користувачів – гуртківцям, школярам, педагогам та просто любителям природи. Його можна використовувати при проведенні екскурсій, практичних занять, досліджень, спостережень тощо. Дякую за увагу.